Сьогодні готую рулет мімоза. Не буду зараз вдаватися у подробиці, класична це мімоза чи ні, але виглядає вона гарно і на смак виходить класно. Насамперед беру червону цибулю, нарізаю її і одразу мариную, щоб вона встигла настоятися. Додаю оцет, цукор, сіль і заливаю окропом. Перемішую її і залишаю стояти. Така цибуля виходить м'яка, не різка і дуже добре підходить до салату. Поки цибуля маринується, чищу овочі та яйця, щоб усе було готове і під рукою. Далі беру харчову плівку, кладу два прямокутники плівки один на один і викладаю їх на обробну дошку. На плівку натираю моркву на дрібну терку, це буде перший шар. Акуратно розрівнюю її, формую рівний прямокутник. На моркву роблю соус, змішую вершковий сир з гірчицею і наношу тонким шаром. Просто захотілося дати трохи вершкового смаку. Далі відділяю білки від жовтків, білки натираю і викладаю наступним шаром. Після цього додаю зовсім трохи майонезу, роблю маленький отвір у кондитерському мішку і наношу майонез тонко, щоб салат не був важкий. Наступний шар тунець. Я беру дві банки, добре зливаю рідину і рівномірно розподіляю рибу. На тунець без майонезу натираю картоплю, знову ж таки трохи розрівнюю. Потім викладаю мариновану червону цибулю і зверху додаю ще один тонкий шар майонезу. Далі натираю трохи твердого сиру, небагато, просто для смаку. Потім натираю жовтки і викладаю їх зверху. Завершую все це ще одним тонким шаром майонезу. Тепер збираю рулет. Начинки тут багато, тому роблю це обережно. Підгортаю рулет спочатку з одного боку, потім з іншого, допомагаючи собі плівкою. У плівці трохи підрівнюю форму і перекладаю рулет на блюдо. Потім ще раз підправляю, щоб він був рівний. Для декору перекладаю вершковий сир у кондитерський мішок і роблю невеликі зірочки. Посипаю жовтком, додаю листя петрушки і трохи дрібно нарізаної червоної цибулі, просто для кольору. Ось такий рулет мімоза вийшов, ніжний, смачний і дуже гарно виглядає на столі. Можна сміливо готувати, особливо на святковий стіл. Тому зберігайте рецепт і готуйте із задоволенням.